Постійна втома, панічні атаки і не можете заснути навіть після снодійного? Розумію. Тож починаємо другу частину. Ваш організм кричить S O S, у вас хронічний стрес, звичайні методи вже, на жаль, не працюють. Хронічний стрес – це коли кортизол зашкалює вже місяцями. Мітохондрії гинуть, енергії немає, імунітет падає. Ви в пастці у свого власного організму. Тут потрібна артилерія. Перше – це меланін плюс, три-шість капсул залежно від вашої ваги. Відновлюємо глибокий сон – основу всього. Макросорб триста дев'яносто міліграмів магнію. Розслабляє судини, знижує тиск за п'ятнадцять хвилин. Плюс детокс від токсинів, стресу. Та anti-age код перезапускає мітохондрії. Ваші енергетичні станції починають працювати як нові. Плюс захищає Д Н К від руйнування стресом. Так, це не швидке рішення, мінімум чотири місяці, але ви повернете собі життя, енергію, спокій, ясність розуму. Не здавайтесь, ваш організм може відновитись.